Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, хочу вам розповісти сьогодні, другого червня, про такий сорт полуниці, як Сибіла. Це ранньо середнього терміну дозрівання. Посадив я десять кущиків, не всі вони прижилися, але, як бачите, ягода, ягода є. Чуть-чуть пробна, це є контрольний гронка. Ось дивіться, гарненька. Ось гарненька, ось. Ось бачите. Сірникова пачечка і ягідка. Хтось її зіпсував, ту ягідку, але все рівно вона є. Ягодка гарна, блискуча, бачите. Колір такий собі, не дуже червоний, ну не дуже світло-червоний, але, але гарна ягода. Ось одна, ось іще одна. Але вуса пускає, так що сорт ми цей розмножимо. Ті, ті місця, де яких вона не вроди, не прижилася, що з'їло корінь, ми заповнимо. Ну, зараз ми цю, цю порчену зірвемо. Якраз починає гриміти, друзі. Відкусив я те, бачите, червона м'якіть має всередині, не білу. Ну, має цукор і має таку кислинку, трохи схожу на, на, на клері. Так що Сибіла рано, ранньо середнього терміну дозрівання. Нормальна ягода. Кущі, бачите, високі. Буду далі розмножувати.